Доброго дня, виноградарі. Городище Черкаська, двадцяте серпня. На сьогодні практично готові вже окремі грони. Смішарики, гібридна форма Олексія Шульги. Вважаю, що вона в моїх умовах форма надраннього терміну дозрівання, така вона по вигляду. Цей кущ, йому два роки, посаджений був вегетуючим саджанцем. Це його, по суті, перший сигнальне плодоношення. Можете побачити навантаження. Ну, тут десь порядка п'яти-шести кілограм. Лоза зріє. І вон на другому рукаві ви теж бачите, там є декілька грон. Тому я вважаю, що досить непогані результати, враховуючи те, що ягода гарна. Поки що вона невелика, десь ягоди так до десяти грам. В цьому році, можливо, трохи більше будуть. Дуже люблять оси. По тріску я викинув десь буквально десять-дванадцять ягод, були тріщинки, і потім гниль починалася, але воно не дивно, тому що великі були дощі, але це було не критично. Ягода м'ясиста, з таким підхрустом, дуже солодка і є легкий приємний мускат, тому смакові в неї доволі такі високі і гарні. Ну і тому на даний момент поки що мені ця форма подобається. Надіюсь, що вона мене не розчарує в майбутньому. Дивіться, зараз покажу вам визрівання лози, окремі лози. Лоза коричневіє. Там внизу, ну, ви бачите, теж коричнева лоза. Ну і те ж саме можна сказати і тут. Це ось, дивіться, такі грони невеликі, невелика ягода, оси тут питаються теж наводити свої порядки. Ну, гарна ягода по смаковим і по зовнішнім ознакам. Смішарики, гібридна форма Шульги Олексія.